Всім привіт! Продовжуємо відкривати пакетики. Сьогодні будемо відкривати три пакетика. Мені буде допомагати динозавр Степашка. Це робоча назва. Поки що триває вибір його ім'я, як його буду кликати. А поки що будемо використовувати тимчасове. Він буде мені допомагати відкривати пакетики. Сьогодні три пакетика. Перший — це Зоряні війни. Ось такий корабель, Евінг повстанців. Зараз його відкриємо. Оба! Так, нічого, все залишилось пусто. Ось тут отак от. Давайте це сюди. Динозаврик сюди. Е, динозаврик, ти далеко пішов. Отут стой. Бо без тебе я не справлюсь. Все катиться. Так, дивимося. У мене все відкрите, все підготовлено. Деталі в цьому пакетикі на сто шістдесят шість гривень дев'яносто вісім копійок. Ну, якщо це ти бізнесмен і вмієш це продати, так. Але я не такий, але я хочу стати бізнесменом. Так, найдорожчою деталлю є отака дві пластини. Ніфіга собі. Це пластинки під міні-фігурки. Хоп, у мене є ролер, мотоциклер. І вони, цей, цей з пакетика, що ми відкривали, це мій окремий. Да, він повідав життя. Але він не здається, він йде вперед. І у нього маховик. Коли у цього звичайне колесо. Це я вам колись казав, що в мене є крутий. Бачите, у нього маховик. Він там якісь фінти робить, стрибає. Треба коли-небудь купити набор з цим, з трампліном, щоб він пострибав. А це от звичайне колесо таке, як і тут. Вам міні-обзор цього. Класний чувак. Є ще окремо великий набір з цією поліклінікою. І там лікарнею. І там, коротше, його оцей ось гонщика, мотоцикліста, везуть на цьому інвалідному кріслі. Кат-, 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 каталки, чи як воно там називається. І він, типу, дострибався, його їдуть лікувати. Ось так от.
І давайте підставку для мініфігурки, бо мене понесло Остапа, як завжди. Оп, отак мініфігурки продаються. Хто знає, той в темі. Так. Типа такого. Вони коштують тринадцять двадцять один. Це якась жопа. Оце фігня тринадцять двадцять один. Це якось покраще, ніж так. Наступна сім шістдесят п'ять. Да, бізнес процвітає. Її подруга віддзеркалена. Ось вона. Це сім шістдесят п'ять, це шість шістдесят шість. Число дьявола. Так, ну нас це не цікавить. Даже сатаністи на стороні України, так що так і переможемо. Ось третє замикає круг шість вісімдесят чотири. Найдешевша ось ці піпка, як завжди, шістдесят сім копійок. Потім отака фігня, гривня двадцять шість, їх дві штуки. І замикає коло найдешевших, гривня тридцять сім. Ну і з цікавого, не знаю, ось ця деталь. Вона прозора. Це єдине, що в мене ці... Це як вона називається? Вабить. І є ще якась странна штука, але щось я її не бачу. А, ось вона. Ось така ще є. Прозора коштує чотири сімнадцять, оця два тридцять вісім. Їх чотири штуки тут. Щоб ви розуміли. Та-дам! Так що таке. А, ще є така навіть, нічого собі. Це шість п'ятдесят сім коштує, нічого собі. Чувствуєте різницю? Ну, зараз зустрінемось уже після того, як я ось це все побудую. І будемо дивитися її шнягу. Так, дивіться, яка штука получилась. Ну, прям масивна, прям, ну, прям цукерка. Так, тут трохи щось я не скріпив. Ну, я вам скажу, бомба. Начебто якесь гівно валялося, там де деталі таке, на фотках таке, ну. Шмат добрий получився. Прям літак так літак. Ну, я доволен, доволен. Так, ось тут щось таке, трохи щелинка. Ну, то таке. Коротше. Не звертайте увагу. Так, давайте його поставимо тут. Чувака посадимо на свого лисапеда. Так. Йому в руки зафігачимо. Хоба.
Його харя нравиться. Хай стоїть тут. Степашка, що ти кажеш? Скільки ставиш цьому літачку? Від одного до п'ятірки. Скільки ти йому ставиш? Що, два? Ти що, дурний, блядь, Степаша? Це п'ятірка, блядь. Так, далі у нас йде Сіті. Пожарний Степаша підглядує, дивіться. Так. Ммм, тут якась, походу, голова йде. Зараз побачимо, побачимо, що там йде. Да, ви прикидуєте? Тут іде сіра голова, мені це подобається. Хоба! І мені ще подобається, що вони нормально відкриваються. Ось так от. А не вот так от. Оце тут зліпки, тут зліпки, блядь, воно мене бісить. Ну, халява, що ви хотіли. Так, ого, яка штука є. Це в давнину, сиву давнину. Може, і зараз ще так роблять. Ось це плаття, так називалося плаття у мадмуазели. Але ці часи пройшли. Я фіг його знає. У мене просто немає таких мадмуазелів платтів, поки що не дісталися. Так, давайте кента відкладемо. Шапку, ножки, голову. Це окремо. Так. Бля. Ось так от. Дивіться, найдорожче. Цей топорик. Ну, це топорик прям чудо інженерної мислі. Дивіться, як він відпаяний. Ніде нічого не заходить. Ровно, в тютельку в тютельку. Коштує п'ятнадцять гривень п'ятдесят одну копійку. Так, ось цей балони кислородні. дванадцять двадцять один. Оця фігня десять тридцять дев'ять. Найдешевшою є ось ця. шістдесят вісім копійок. вісімдесят дев'ять копійок стекольце забрала. І дев'яносто дев'ять копійок ось ця піпка. Так, із цікавого те, що залишилось, ось ця фігня. Це шоломчик п'ять дев'яносто вісім. Ось ця голова. Це деталька голови, тільки вона сіра. Опа, бачите?
Тупо в один в один. дев'ять і п'ять копійок. Ну і ще таке все. Ну і колір, який мені подобається, пастельно-жовтий. Класно. Так. І що у нас тут по чоловіку? Давайте його зберемо. Хопа. Хопа. Чоловічка ми зібрали. Пожарник. Прям цукерка. Так, що, скільки він у нас коштує? Давайте його розложимо по цінам. Печінка двісті тисяч гривень. Так, жартую. Тушка двадцять дві гривні шістдесят вісім копійок. Голова. Ніфіга собі, ти чо, больний, блядь? Чувак, блядь. Даже это, по ліцензіям стільки голови не коштують. тридцять одна гривня, тридцять одна копійка. Ти чо? Алло, хлопець, блядь. Чоловік. Ви що, дурний? Так, ножки вісімнадцять п'ятдесят сім. Голова шість вісімдесят один. А ну, де це ще голова така зустрічається, що вона такі, блядь, сумасшедші кошти, блядь. Вона ще в чотирьох наборах є. Ну, странно, странно. В одному там, де пожарна, в сіті календарі та пожарні машини. Не сказав би, що там такі прям вау набори. Ну, але щось, блядь, ринок порішав. Так, що у нас тут по цій фігні? Я сподіваюсь, давайте її без паузи зберемо, щоб було все. Степаша мені допоможе. Так, ну мені набор сподобався. Дуже багато крутих деталей, всяких ніштяків. Пам'ятаємо той говнодрон. Таке життя, без говнодронів нема життя. Так. Ну, ось так от. Та-дам! Ми зараз зберемо по малюнку. У мене тут малюночок лежить. Я по ньому збираю. У мене є дуже розвинутий уровень будівництва, що я можу п'ять деталей по малюнку зібрати. Так що. Але це не точно. Ні, точно. Ну, почти точно. Давайте ви цього не бачили. Ось так, ось це сюди. А, і вам забув сказати вартість Всього набору. Оцей, ну не всього, цих е, як воно, частин основних стандартів. На сімдесят три гривні сорок дві копійки. Кента вже самі порахуєте, бо там вона не рахує, а мені ліньки. І так затягнеться, блядь, на трильйон років ці відосики. І так, ніфіга не знято. Хоба! І цьому кенту в руки сокиру, чи сюди сокиру. Давайте кенту в сокиру в руки. Бля. Ну, мені прям сподобався набор. Це прям вау. Да, він маленький, ну, бля. Дивіться різницю, відчуваєте? Ось таке воно все класне. Так, скільки ви подасте цьому набору? Степашка, скільки ти даси? Каже чотири. А ви що скажете? Ну, дивіться, п'ятірка. І я вважаю, що це п'ятірка. Мені сподобалось, значить зашибісь. Значить, це п'ятірка. Степашки щось не сподобалось, йому і літак, блядь, на двійку, блядь, по морді получиш, Степашка, блядь. Скоро будемо, блядь, так, такими темпами, блядь, без тебе знімати відоси, блядь. Таким, блядь, динозавром тут не місце, блядь. Ой, я вже його відкрив. Там Субмарина. Creator. Такі у нас пакетики набори продаються у нас в країні. Можете по... Ох, бля, скільки тут деталей, прям розлетілося. Які вони мощні. Можете пошукати у нас в ларьках. Вони є. І вони продаються. Зараз набор з левом. Лев там вроді непоганий. Але дочекаюсь, коли буде у мого бариги, бо у нього дешевше. І не факт, що у мого бариги буде лев, і я його профукав. Але що є, що є. Так, субмарина. Та-да-да-дам. Щоб знати, як її зібрати. Але ми її зберемо. Да, я ось цього літачка знайшов інструкцію, так що вона дуже складно збирається. Цікаво. Ну, я думаю, якщо посидіти, покричати, то зібрати можна. Але все це можна. Знайшов, швиденько зібрав, не прийшлось тра-, витрачати час, щоб зібрати цей чудовий літачок. Так, сюди його. Зараз будемо збирати субмарину, так що зустрінемося після невеличкої паузи. Давайте це приберемо. Типа, тут нічого не було, і потім хоп, з'явиться.
Так, і я повернувся, збудував цього красеня. Такий махіна. Ну, сказати, що прям мені він сподобався. Ну, от, оце от чотири, чотири даю йому. Ну, деталей багато, він такий мощний. Ну, що прям я був в захваті як від цього пожарника. Ні, такого в мене немає. Так що ми йому ставимо чотири. Сказати, що їм недоволен, також не можу сказати. Він мощний, крутий. Крута субмарина. Я вам зараз скажу навіть скільки виходить навару на цій субмарині. У цієї субмарини щось я тут все позбивав. Да, я перестарався. Забув вам назвати найдорожчу деталь. Ну, буває, старію. Так, сто п'ятдесят вісім гривень двадцять вісім копійок. Найдорожчою деталлю є, буду вам тоді екстерно показувати. Ось оця фігня, да, вона така маленька і коштує п'ятнадцять тридцять два. На другому місці ось така. Ось це мені дуже сподобалась деталь. Вона прям нова-нова. Перший раз її побачив в тракторі. Так, бачите, тут для такого крестовинного фіксатора місце є. Вона займає дві ці полосочки. Я не знаю, якої товщини назвати. десять дев'яносто п'ять. І на третьому місці дев'ять тридцять. Тут все, блядь, продумано, Lego. Бачите? Давайте ще отак прям мощніше, щоб було. Все продумано, щоб воно ровно так ставало. Там іще можна ось цю вставляти. Бачите, воно все фіксує, блін, все продумано. Так, субмарина погибла. Ну, це прекрасно. Так, і саме цікаве, що тут, дивіться, у нас є чотири екстра детальки. Лампочка, ручка, отака фігня та ручка. Типа, ну, така з'єднувач. Так, і давайте наостанок найдешевша деталь, та-да-да-дан, цей фіксатор. Мені казалося, що він подорожче, але він коштує шістдесят п'ять копійок. Навіть дешевше цієї піпки. Піпка шістдесят сім копійок, да, мені подарили шістдесят сім копійок. І замикаю круг дев'яносто чотири копійки. Давайте екстра детальки ще вам підрахую. Гривня сімдесят подарували. Оба. І подарували ручку. Ого, ручка, нічого собі. три сорок три. три гривні це. три п'ятдесят, як вам? М? Дасте три п'ятдесят? Блядь, за руку.
Я б не дав би. Але що робить, якщо тобі потрібна рука? Я би за це б не дав би. п'ятнадцять тридцять два. Ну, таке життя, якщо ти щось будуєш і тобі прям такого не вистачає, то тобі воно кортить і ти, блядь, покупаєш. Да, я тут руками махаю. Степашка, скільки ти даси? Тройку дає Степашка. Ну, ладно, десь близько. Ну, щось ти занижаєш, Степашка, блядь. Щось потрібно таке, блядь, попасти, щоб ти п'ятірку поставив. Ну, ладно. Це Степашка мнення. Ну, Степашка скоро динозаврик доіграється і по морді получить. Ну, і цікаво, мені б сподобався цей гвинт. Хоба, бачите. І ось тут он прям все продумано, щоб ровно сюди вставлявся і дозволяв крутитись. Бо якщо було б ось цю дірку без таких зазубриків, то вона туго, бачите? Ось ця фігня входить. А тут вона прям туди хоп. Ну, оце мені сподобалося, такі диски. Ось вони. І ось цей прозора. Прозорі деталі люблю. Вони рідкі, вони дорогі. Давайте я вам назову. Так, вісім двадцять один коштує цей гвинт. І стекло ка-, кабіни дев'ять нуль п'ять. Так, на цьому ми закінчили. Давайте зустрінемося вже в новому відосі. Все, пока.